Вітаю, колектив. Там просили відео про кроликів знімати чаще. Ось сьогодні приходжу з роботи рано, якби ранішнє вправляння. Заходжу сюди, де ця кліточка стоїть. Сітки, що я робив, що показував, хто бачив, хто той знає. І бачу, що у мене тут втеча. Тут то сиділо е, спочатку в цій, цій ячейці чотири самці. Я казав, що вони там трішки бились, трішки не бились. Але почали вони крепше битися, два я забрав. Два забрав на двір, там в окрему клітку, і лишилося два. Ну так ніби все нормально було. Ось, зранку приходжу, нема, пусто. Тут якби вони вже марафет навели, так все. Пакети якісь валяються, де що понаходили, не знаю, що вони тут робили. Коротше, ганяли. Получається як, ось, видно. Десь, видно, бились, не знаю, один від другого хотів втікти. Порозгризали, якось вискочили, один і другий. До цього вони трішки ось тут були, якби по... Ну, погнули сітку, то я наклав наверх другу, ще спочатку, такий шматочок, якби таку латочку. То до цього часу все було нормально, я ж постійно дивлюся, ніяких більше не було таких нюансів. А це, не знаю, що їм зробилося. Пороздирали. Ось так. Коротше, потрібно міняти. Так як я й казав, що не маю я якби впевненості в надійності ось цієї верхньої кришки, тому що сітка тоненька дуже. І так воно і сталося. Тому якби нічого нас не вчить, хоча й знав, що напевно так скоріш за все буде, але на авось, але цей раз авось якби не пройшло. І з цієї сторони також тут ця мамка сидить, щось теж намагалася. Не знаю, видно, хотіла в компанію до тих двох пацанів. Теж щось тут намагалася вирвати, але, але ця сидить. І ось тут, коротше, потрібно цей кусок забрати і вирізати з такої сітки, як оце боковушки, два міліметри, двадцять п'ять на двадцять п'ять, два міліметри пруток зараз. Зараз цим я і займуся, тому, думаю, зніму таке невеличке відео, якби поділюся, що сьогодні трапилося. І, ну, щоб мали також на увазі, що краще, краще зробити зразу з якіснішого матеріалу і не переживати, і не думати, так як оце в мене вийшло. Але нічого, добре, що все добре, половив, одного кинув сюди, другого заніс на двір, якби в іншу клітку, щоб вже більше вони не, не билися. Цих тут двойко сидить, також розділив, бо почали якби вже один по другому ганяти, вже видно кров грає, весна. Також я їх заберу на двір в іншу клітку, а сюди А сюди посадю чотири, там в мене біля каліфорнійочки ще є, то я чотири сюди посадю, тому що ячейка велика, а сюди два кролики, якби нераціонально. Тому ось таким зараз займуся, а потім ще включуся, якби в кінці результат, що зробив, що вийшло, покажу. Тому чекаємо. Ну що, зробив. Не знаю, поки робив, розказав все, що я про них думаю. Так незручно. Тому, якби майте на увазі, що ліпше зробити одразу, якби нормально, аніж тоді переробляти. Одне діло, коли я робив цю клітку і якби, ну, мав доступ, якби кругом неї ходити, то одне. А зараз, коли вона вже стоїть і заселена, і так дотягуватись, і незручно, і, ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, але десь до двох годин, напевно, півтори точно я потратив на, на ось це діло, щоб зробити нову кришку цю. Так же само все по старому принципу. Піднімається одна частина, піднімається друга частина. Ось так. Не знаю, надіюся, що цю вже вони не зрушать. Повторюся, двадцять п'ять на двадцять п'ять, два міліметри то глибина прутка. То думаю, що тут уже якби не повинні вони її спортити. А взагалі, краще тут я, напевно, буду тримати дівок. Дівки вони спокійніші, от чотири, в такому віці як ось цей. Скільки це йому? двадцять дев'ятого одинадцятого народжений. Це що, двадцять дев'ятого нуль третього, це їм що буде? чотири? чотири місяці чи що? То краще дівок, вони спокійніші, я думаю, що не так вони будуть бушувати і, і буде краще. Але, ну, ось такий маю досвід і ділюся, ділюся ним з вами. Тому всім дякую за увагу, ніби, ніби все розказав, що мав. Вже буду на днях ставити. Це я коли злучав їх двадцять, двадцять восьмого нуль другого, це злучена ця і злучена ось ця. Буду ставити вже їм перегородки, лоточки, щоб вони готувалися до окролів. Ну, це буде на днях. А так, ось таке відео, не знаю вже. Що ти рвешся? Вже не втічеш, а втічеш, то будеш перший ти кандидат на забой, нехай ну трапиться клієнт. Підеш ти в мене. Тому ось такі справи. Всім дякую за увагу, що дивилися.
Чим, як то кажуть, що вилізло, як, як завжди казали, що для звичайної людини, якби, ну, не в радість, то для блогера контент. Так і це, щоб мав щось інше робити, то, то займаюся ось цими ділами. Тому всім дякую, до побачення.